Водний світ є водний світ.
В усьому винні батьки.
У всьому в моєму житті винен тато. Найекологічніше для мене це, напевно, що зупинити просто спілкування.
А тебе били?
Да.
Мене теж били.
Я терпіла і сильніше, а от мене шлангом били в дитинстві. Саме це і дало мені приклад того, що жінка має бути сильною.
Мої батьки зовсім не такі, яких я собі малювала в дитинстві. Я дзвоню мамі, напевно, разів 10 за день.
Був постійний тотальний контроль. Мама не давала сказати слово, ти дурна, там мовчи, сиди, то не вдягайся, тим не спілкуйся. Це було досить травматично для мене. Друзі, всім привіт! Це Чат Дівчат. І сьогодні я запросила моїх дівчаточок Олю Цибульську і Таню Татарченко поговорити про батьків. Тему батьків. Наскільки ви близькі зі своїми батьками? Розкажіть, які у вас стосунки, і як прийнято зараз говорити часто, особливо після психологів, що в усьому винні батьки, всі проблеми йдуть з дитинства, і всі починають в цьому коперсатися. Давайте обговоримо.
Ну, перш за все, я якраз таки ось з цим постулатом, що у всьому винні батьки, не погоджуюся дуже сильно. І знаєте чому? Тому що мені здається, що дійсно дитина формується, як матір, вам скажу, та? Дійсно дитина зараз формується, коли вона маленька, вона зчитує те, що відбувається в сім'ї, вона зчитує ставлення до себе, вона зчитує якісь емоції, реакції, якісь звички і все решта. Але коли, ну, перед тобою сидить чоловік, якому 42 роки, і він каже, що в тому, що він нещасливий, винна його мама, чи коли перед тобою сидить доросла жінка, така як я, та, і яка каже, що у всьому в моєму житті винен тато, то тоді в мене виникає питання, коли починається оце дорослішання, в який період воно наступає, і в який момент, і за яких умов людина нарешті бере відповідальність за своє життя на себе.
Ну да.
Скільки людей залипає на цьому, вони відкривають те, що це значить, у мене такий якийсь зажим чи комплекс почався з дитинства, і типу, винні батьки. Це ж прям зараз поголовно. Ви звертали увагу, що це масово зараз таке йде?
Так. Ну, мені здається, що це якраз, я розумію, що бувають різні дуже сильно ситуації. Та, на одному з проєктів, який я вела, був хлопчик, який застукав свою маму повішеною в квартирі.
Ой.
І сказати, що ця подія не вплинула на нього, як на людину, і не травмувала, неможливо.
Жесть.
Так, дійсно, ця подія дуже сильно його травмувала. Але я зустрічала його не так давно в торговому центрі, в супермаркеті. Так, він працює, він активно бере себе до рук, він постійно щось намагається робити. Хоча він, напевно, міг би зупинитися в якийсь момент і сказати все. Ну, тобто трапилася ця травма, і настільки це боляче для дитини, настільки це страшно, що навіть складно уявити. І поставити на собі хрест. Тому я переконана, що оця фраза «у всьому винна батьки», вона дуже сильно, ну, дуже модна, так? Дуже класно і дуже зручно скидати всі свої лінії, страхи, небажання розвиватися, небажання працювати на те, що в тебе була травмована психіка.
Угу. Та-та-та-та-та.
Якщо запитати тебе, чи мене, чи тебе, що ти пам'ятаєш з свого дитинства, ми згадаємо якісь найяскравіші моменти, так? Решта десь записана у підсвідомості. І якщо вірити науковцям, то відсотків 20, ну я зараз цифрами не хочу там чіткими оперувати, але приблизно до 30% це дійсно те, що дає нам генетика, наші батьки, так, і наша сім'я, в якій ми зростаємо. Далі більша частина впливу на нас має соціум, в якому ми зростаємо. Тобто сусіди, однокласники, школа, в яку ми ходимо. Далі в дорослому житті колеги, яких ми вибираємо, коханці, яких ми вибираємо. Та, там.
А так от питання, чому ми обираємо саме цих людей? І от в нього, якщо зазирнути і почати розбиратися, то відповіді якраз таки можна з цього знайти. Чому? Поясню, я тебе не сильно перебила?
Ні, мені цікаво.
Просто я сама для себе це відкрила. Я раніше дуже скептично ставилася до цього. У мене всі подружки, друзі там займалися з психологами, і всі такі, так, все починається з дитинства, все, типу, йде від батьків. Я скептично до цього ставилася. Але коли я сама звернулася за своєю потребою, зі своїм запитом до психолога, ми з нею проаналізували моє життя і зрозуміли, що я йду постійно по одному і тому ж самому сценарію. Тобто по колу.
Це в багатьох так.
І певні події в моєму житті складаються постійно однаково. Я роблю однаковий вибір, концентрую свою увагу на одному і тому ж самому, і тому ходжу по колу.
Дуже часто.
Люди змінюються, ситуація залишається тією самою. І ми тоді, і вона мені одразу почала підказувати і задавати правильні питання, все про дитинство. Там до 5 років, потім там до 10 років, я не буду казати точні якийсь там вік, я вже не згадаю, але ми дійсно знайшли причину, чому це відбувається і що вплинуло. Тобто не була ціль навіть звинуватити батьків в чомусь, а просто проаналізувати і зрозуміти, від чого це пішло, і зрозуміти, що можна виправити своє життя.
А був у тебе такий період образки на батьків, коли ти зрозуміла, що це, там, приміром, іде з цієї ситуації?
Ні, у мене не було. У мене не було період образ, у мене були періоди образ до того, як почала займатися з психологом, але я їх сама в собі пропрацювала до цього. Зараз я розумію, що у мене ще залишилися там проблеми певні у стосунках з одним з батьків, але, ну, коротше, над цим ще треба працювати, але образ немає.
Хочете інсайт? Дуже цікавий.
Давай.
От дійсно кажуть, що батьки впливають на нас та на наше формування, якісь ситуації, які трапляються з нами в дитинстві, ми якось сприймаємо, і потім вони перекладаються на доросле життя і виростають з них наче всі проблеми. І я зараз, як дівчинка, якій 39 років, і яка дуже часто живе з батьками, можу вам сказати, що я піймала колосальний інсайт. Мої батьки зовсім не такі, яких я собі малювала в дитинстві. І потім я слухала ще одну дуже цікаву лекцію науковця, що ти в дитинстві своєю свідомістю, своїм життєвим досвідом формуєш якийсь портрет батьків, мами і тата.
Угу.
Та? Вони найкращі в світі. У мене дійсно найліпші, я вас обожнюю, найліпші в світі, мама і тато. Ти їх для себе формуєш, ти якось щитуєш для себе ситуації, які відбуваються. Тобі не дали, я не знаю, там почищену морквину, ти заплакала, тепер ти любиш хлопців з малим пісюном.
Але коли я зараз виросла, коли пройшло стільки років, так, а я на першому, там, в 10 класі вже виїжджала, вже працювала, так, і через стільки років, коли зустрілася з батьками і зараз познайомилася з ними вже в дорослому віці, я розумію, що це зовсім інші люди.
Ну, а в якому сенсі зовсім інші?
Зараз я тобі поясню.
Ми ж багато що ще не знаємо про їхнє життя.
Я дізнаюся про якісь захоплення, наприклад. Я не знала, що мій тато танцює під абу, коли миє посуду. Розумієш? Я не знала. Я не знала, що моя мама пише вірші.
Клас.
Я не знала, що вона може руками робити такі класні прикраси ручної роботи. Я не знала, що її захоплює, наприклад, астрологія, що вона цікавиться таро. Я не знала, що вона для себе там читає дуже багато української літератури про українське мистецтво. Я знала її як просто жінку, яка тотально любить мене, тотально постійно дбає про мене, про тата і про брата, яка повністю себе присвятила, але в неї є купа інтересів, і завдяки тим інтересам я її відкрила з іншої сторони. Ну і батько під абу, це треба бачити в навушниках. І це дуже... Які фільми він дивиться, так? Яку музику мама слухає, які програми вона дивиться. Я розумію, що я якось дуже однобоко їх бачила, зовсім з іншої сторони. Вони набагато ширше, набагато живіше. І я з цієї точки 39 років розумію, що я могла, якщо і були якісь там моменти в підлітковому віці, коли ні, мама, я хочу піти з Толіком на дискотеку, а там я все одно піду. Я розуміла, що я бачила її зовсім з одного боку. І оті періоди, коли ми, наприклад, коли ми з нею кожна вибудовували свою територію, так, кожна вибудовувала свої кордони, вона мені, як мудра мама, інтуїтивно давала можливість навчитися вигризати свою територію, сперечатися. Тому що ти не вийдеш на роботі до незнайомої людини, ти не будеш казати, ні, я так сказала. Ти приходиш і кажеш, добрий день, я прийшла до вас влаштуватися на роботу. А якраз таки оце спілкування тісне і правильне, і мудре з батьками, воно дає тобі момент самоідентифікації. Коли батьки тебе глобально люблять, вони тобі дають кусатися, ображатися, плакати, сваритися для того, щоб ти сформувався як людина. І вже потім, мені здається, коли вирівнюється отут і отут, і якщо тобі вистачає клепки, я не знаю, як то інакше сформулювати, ти розумієш, що оцей весь навик, оцей весь спектр, який тобі даний в сім'ї, ти маєш апгрейднути, та, подорослішати, бляха, і зрозуміти, що відповідальність за твоє життя ось тут, а там була безумовна любов.
Ну, слухайте, я можу сказати, що мені теж з батьками дуже пощастило, але я дивлюся, скільки людей, для мене це було відкриття, коли Дьомін, ну, мій напарник, колега по роботі, написав пост про те, як його била мама, і скільки людей писало в коментах, мене теж били, били, били.
Угу.
Для мене просто волосся дибом, дибки, ну, для мене це, ні, для мене це відкриття.
А тебе не били ніколи?
А тебе били?
Да.
Для мене це просто відкриття, що таке взагалі існує і в такій кількості. А
Так, це дуже часто. Не всім так щастить з батьками.
Я розумію, дивіться, я теж розумію. Ми зараз говоримо не про...
мама чи тато?
Мама.
А як, руками чи предметами якимись?
Я не знаю, я не хочу про це говорити. Я просто скажу, що так, ну, це було, і це було досить травматично для мене. Це було не просто якесь там покарання за щось, це було не покарання, це були інші. З причин її самопочуття, скажімо, я до цього не мала ніякого відношення, і це не було причиною моїх якихось дій. З татом у мене були завжди дуже добрі стосунки, і це для мене найближча людина і досі залишається завжди. Мені здається, взагалі, от як ви вважаєте, а хто відіграє ключову роль в формуванні дівчинки? Мама чи тато? З ким дівчата ближче? Завжди мені здавалося, що для дівчат важливіший, типу, тато.
Для дівчат тато, для хлопчиків мама.
Так, формування.
Ну, я не знаю, так кажуть психологи, я не знаю.
Не знаю, що психолог, в мене якраз таке, я як жінка сформувалася завдяки мамі. І завдяки її правильним розмовам, і якраз таки не диктуванню, що мені робити, а питанням, які вона мені ставила, і слухала мою думку. Там. І якби ти мене спитала, та, або фоном, там, о, я дивилася сьогодні кіно, або о, я слухала таку пісню, боже, така програма була. І от ця інформація правильна, вона вкладалася. А тато теж важливий так само. Я не можу сказати, що це набагато менше, тому що тато – це про те, що ти красива, коли ти чуєш від чоловіка, та? Про те, що ти молодець, ти в нас боєць, ти там це, і це теж, мені здається, що важливо і тато, і мама в будь-якому сенсі.
Так, ти найкраща, я тебе люблю, ти
Але, бляха, знаєте, що я хочу ще щоб дійшло до наших глядачів і до нас, напевно, в якийсь момент, коли нам здається, що це не так. Я колись послухала дуже класну теж лекцію однієї там тьотьки, дуже мудрої. Є одна фраза, яку вона сказала, що якщо абстрагуватися від всього і йти просто зі сторони природи, а ми частина природи, так? Якщо б зрозуміти, що ми велика частина і ми рівно такі самі, як тварини, і вони частіше мудріші, ніж ми, то головна задача мами – зробити так, щоб ти вижила. І якщо ти сидиш зараз, дихаєш, здорова, наїджена, напиджена, ти не задихнулася в подушці, ти не втопилася в колодязі, ти не вмерла з голоду, так?
Напиджено.
Ти виросла і ти здорова, то мама свою функцію виконала природню, так? Як білченя білка своє вигодувала.
підтримую. Це розуміння пізніше вже приходить.
Якщо ти вмієш Так, якщо ти вмієш заробляти гроші, якщо ти соціально вмієш спілкуватися, не боїшся людей, якщо в тебе є законний порядок, тобто ти вмієш структурувати свою діяльність, планувати свої якісь дії, мінімально, то це тато.
То це мама чи тато?
І тато свою функцію виконав в твоєму житті.
Це тато, я теж.
Далі, бляха, треба брати яйця в свої руки. І в твоїх проблемах, в твоїх недоліках, недосипах, розбитих серцях, комплексах винна не Галина Петрівна, яка живе на вулиці такій-то, номер 32, а оця башка, яка в тебе носиться на плечах. Тому що в якийсь момент, не хочу навіть думати про це все, батьки ідуть, так? Ну і ми підемо, і я колись так само, мене не стане на цьому світі, і все. І оці, і мама, і тато в тебе всередині. І доки ти не вирішиш, що цей діалог внутрішній, доки ти не зрозумієш, що ти собі мама, І ти собі тато. А це просто святі золоті люди, які тебе викохали, яким треба просто подякувати, що ти жива з руками, ногами, з головою. Ви без кінця будете змагатися з світом, будете змагатися з колегами, будете змагатися з проблемами, зі всім. Якщо не буде отут порядку і спокою, і любові, постійно буде оце змагання.
А я, до речі, згадала,
Я погоджуюсь з тобою ще. Я розкажу.
просто вправу, ну, можливо, комусь там знадобиться.
Давай.
Теж чула у якогось психолога, ну, коли вам, типу, на душі трішечки гидко, просто уявити, ну, закрити очі, ну, типу, там подихати і уявити, що ваші мама і тато підходять один до одного, дуже ніжно обіймаються, і ну, ця ось енергетика така від них.
Ой, прикольно, клас.
І побути в цій енергетиці. Ну, мені здається, це теж дуже класно.
Це дуже круто. Я не знаю, до народження Нестора точно, коли приїжджала з гастролів, я завжди спала між мамою і татом. Вже зустрічаючись там зі своїм кавалером, чоловіком і все. І досі для мене це дуже сильне заземлення між батьками. Просто я не відчуваю себе маленькою, безпомічною, я не ховаюся, я просто отримую конкретну силу.
Слухай, ну в тебе ще й приклад, ну, міцної сім'ї. В тебе батьки досі живуть разом, так?
Так, так.
А у мене ні. У мене батьки розійшлися, вони не живуть разом дуже давно.
Окей, але прикинь, коли вони тебе
І багато таких дітей, кого... Коли...
робили, вони були шалено закохані в один одного. Ти уяви собі на момент, хоча б закрий очі, ти вже доросла жінка, який був класний секс, коли вони тебе...
Та мені тато якось сказав нещодавно, що типу, ах, оце ми з мамою постаралися, коли тебе робили.
Ні, серйозно. Так.
Коли ми виростаємо, ми зовсім по-іншому знайомимося зі своїми батьками, і коли ми малі, то ми їх по-іншому сприймаємо, ми їх ще навіть не знаємо. От я зараз, коли виросла, і я дізналася свою маму ближче, дізналася багато нового про її життя, чого я б ніколи б не подумала, навіть коли я була мала, та я її по-іншому сприймала. Там про тата. І зараз вже я розумію, у мене мама завжди на мене ображалась, тому що вона бачила, яка любов між мною і татом, і тато, типу, завжди головний був.
А, до речі, я тепер таке чула, та, що, типу, мама може ревнувати доцю до тата чи не
Так. І тато завжди казав, ти головна жінка в моєму житті, я тебе дуже люблю, більше за всіх на світі, да, мені.
тобі.
А мама відчувала, ну вона і агресивно себе поводила, і не тільки через це, але вона відчувала це, і вона ображалася то на мене, то на тата, і на мене ображалася, типу, що тато завжди гарний, тато завжди хороший, а мама завжди хірова, так? І мама завжди погана, мама завжди в усьому винна, і вона прям дуже близько до серця це сприймала. Але коли я от пройшов час, і зараз я розумію, наскільки важливу роль в моєму житті відіграла і мама, не дивлячись на всі але, не дивлячись на всі наші важкі дуже ситуації, складні. Не мої образи, а реально важкі життєві ситуації, які ми з нею проходили разом, і всі випробування, які ми пройшли. Та? Зараз я розумію, що я така сильна людина, яка може відстояти себе, яка може заробляти гроші, яка себе забезпечує, яка допомагає іншим, яка взагалі знає, чого вона хоче в житті, типу, і не вештається десь там, де-інде. Та?
Це все завдяки мамі, тому що вона була сильною, тому що вона пахала як коняка. Так, вона там могла агресувати, так, вона могла бути грубою інколи, так, вона там могла мене там строїти жорстко, та, виховувати мене. Але у неї, по-перше, були на це причини, по-друге, саме це і дало мені приклад того, що жінка має бути сильною. І це все завдяки їй, і я зараз намагаюся їй донести це теж і сказати їй за це дякую, тому що саме вона, ну, зіграла таку величезну роль.
Реально круто.
Хоча папа свою роль, тато свою роль теж відіграв, ну, неймовірно, і це людина, яка мені щодня, щодня, щосекунди говорить: доці, я тебе люблю, ти мені потрібна, я тебе обожнюю. Тато – це людина, яка, ну, просто тупо я, <laughs> тільки в чоловічому образі.
А у мене є подружка, яка досі застрягла в цьому ту-ту-ту. Ну це ж тому, що мама мене ж це в дитинстві не ту-ту-ту, а ну це ж тому, що тато мене в дитинстві не ту-ту, а мені ніколи не говорили, а мене ніколи. І реально, ну і вона постійно, я не знаю, як до неї це донести, що ну нарешті подорослішай, ну було це було.
У дуже багатьох людей невирішені питання.
От як донести це до людини, яка ну ображається досі на батьків, коли ну, доросла реально вже людина.
Я думаю, що залюбити тільки. Ну, але, знову ж таки, мені здається, що любов віддавати може людина та, яка її переживала, знаєш. І, напевно, якщо її зустрінеться...
А що робити, якщо не було в неї, ну дійсно їй не дали цього в дитинстві?
Якщо не було, ну, це нормально позвонити. Ну, окей, батьки тобі не кажуть. Ну, немає звички, наприклад, особливо при періоду Радянського Союзу, та, там ж не було звички зізнаватися в почуттях, бути сентиментальним. Сентиментальними були тільки якісь актори в кіно, які плакали в кінці на титрах, та? А загалом треба було бути дуже стриманим, і це якось там виховувалося поколіннями в нас. Мені здається, що якщо, наприклад, батьки не мають звички, так, і вони набагато старші, та будьте мудріші, подзвоніть, скажіть, мамі, тебе люблю дуже сильно. Я дуже з тобою скучаю, а ти що, тата, як твої справи? І розкачувати в собі цю енергію, і потім передавати її дітям, наприклад, та, не стримувати в собі ці емоції, говорити. В мене теж є в оточенні люди, які кажуть, о, я дивлюсь, наприклад, як ви обнімаєтеся, як ви цьомаєтеся там з батьками, і наскільки там залюблені у вас внуки, Нестор, там Петрик, Іванка, і все, наскільки все. Наприклад, в нас в сім'ї такого не було. Я кажу, так а що заважає почати? Ну, тобто, якщо не було, ти можеш бути першою людиною, яка починає. Якщо тобі хочеться ділитися цими емоціями,
Ну, є страхи, що тебе не приймуть, там, подумають, що ти якийсь не такий у тих людей, ну, які так говорять.
так а чого? Мені здається, що ця увага і любов, вона починається от з такого дріб'язку.
І я до цієї когорти теж відносилась.
Я нещодавно на Майдані проходила, спускалася до книгарні, і в переході сиділа жінка, яка просила милостині. Та? І я поклала якісь кошти, бачу, там молодь якась поклала, і я так зупинилася на секунду, і спускається військовий і приносить їй гарячий чай.
І я розплакалася, тому що він реально, будучи в холоді в своєму житті, розуміючи, як може бути холодно, некомфортно в таких умовах, він відчув це, подумав і захотів її зігріти своєю любов'ю. Вона підняла очі, повні сліз, сказала: дякую, синок. І я заплакала теж і пішла далі. І для того, щоб почати дарувати цю любов, почати дарувати ці емоції, не треба якихось ну, це не страшно. Не обов'язково одразу приходити, писати якусь тираду і там розказати, я відчуваю до тебе своїм серцем, і в мене піднімається. Там ще чи там починати говорити складними формами, якщо вам це важко дається. Але любов – це сказати, це помітити, це принести квіточку, це привідкрити двері, це приобійняти. І це просто насправді. Треба просто реально це практикувати.
Насправді не всім так повезло з батьками, як нам. І не всі це розуміють, і не всі мають можливість навіть зараз налагодити з ними зв'язок, але те, що вони переживали в дитинстві, яке ставлення вони до себе бачили від батьків, вони мають, ну, тепер з цим жити, скажімо так. Скільки прикладів токсичних стосунків між батьками і дітьми. От у мене були навіть такі однокласниці, у яких був або постійний тотальний контроль, коли мати не дозволяла виходити там з дому тільки в школу, не можна було ходити гуляти, мама не давала сказати слово, завжди, типу, ти дурна, там, мовчи, сиди, то не вдягайся, ти не спілкуйся, закрий рота.
Блін, а реально ж є такі батьки. Я згадала, у мене подружка є, якої, ну, у неї великі, великі груди, та? І при правильному поданні вона могла це нести як плюс, а їх набили, що ти як корова, і вона, ну, реально там дуже сильно соромиться своїх великих грудей.
А їх гнобили, напевно, вдома, да, за це?
Капець. А що робити, якщо от такі батьки?
Ну, а як казали, що батьки, пам'ятаєте цю фразу? Пам'ятаєте, може, вам таки не казали. Типу, всі терпіли, і ти терпи. А от я терпіла і сильніше, а от мене шлангом били в дитинстві. Так що те, що тебе, типу, там, рукою або ремнем, то це ще нормально. Мене шлангом били. Отаке порівняння. А мене от так от. І тобто це переноситься в таке от ставлення токсичне і агресивне батьків до дітей.
Так, це ненормально, це, звісно, ненормально.
Напевно, вони повторюють своє відношення, свої стосунки з батьками.
Так. Так, це ненормально, але що робити, коли от дитина виростає і їй, ну, ось мати там чи батько продовжує так само агресивно себе вести? От що робити?
Ну, мені здається,
От як абстрагуватися чи як?
А в мене питання інше.
що в дорослому...
Що зробити? Ну, я то знаю. Що зробити, щоб не перенести і не відтворити таке ж ставлення, якщо в тебе було токсичне ставлення з батьками, токсичні стосунки, на своїх дітей, щоб не повторити цю модель поведінки. От в цьому то питання. Тому що ви знаєте, що психологи кажуть, що якщо тебе били батьки, то 90% того, навіть якщо ти цього, ну, свідомо ти цього не хочеш, і ти собі обіцяєш, що ти не будеш ніколи так ставитися до своєї дитини, 90%, що ти будеш хотіти бити свою дитину. Якщо ти її не будеш бити навіть і будеш себе стримувати, ти вже молодець, але ти будеш хотіти її бити, типу там 90-100%. Уявляєте?
Про доросле. Мені здається, що коли ти доросла людина, то ти повинен взяти відповідальність за своє життя. І зрозуміло, що в якийсь момент, коли, якщо ці стосунки дійсно нестерпні і дійсно дуже токсичні, можна контакти просто мінімізувати. Можна зробити так, щоб це були мінімальні контакти, де ви не обговорюєте якісь глибокі теми, де ви не проводите багато часу разом.
А якщо взагалі не спілкуватися?
Це про встановлення кордонів, напевно, між і сепарацію.
Ну, у мене просто є знайомий, у якого дуже складні відносини з мамою, він просто з нею не спілкується. Він намагався вибудувати ці місточки, у нього не вийшло, і він, ну, типу, окей, ну, хай тобі буде щастя, але окремо, ну, ми окремо один від одного.
В мене є приятелька, яка теж з мамою, ну, і з татом, в принципі, і з татом, і з мамою, просто батьки розлучені вже дуже давно. З її малку вона не може вибудувати стосунки. Вона каже, що я в якийсь період просто допомагала фінансово, мені так було спокійніше, а потім, зараз вона знаходиться на території окупації, її мама, вона каже, коли почалася війна, вона мені позвонила і кардинально сказала, що я бандерівка, я там не перейшла на якусь сторону, зрадила рідну землю, рідну сім'ю, каже, з якою ми, в принципі, з дитинства не спілкувалися. І вона каже, я для себе прийняла рішення зараз не спілкуватися, тому що в мене маленька дитина, і я коли в такому от стані надемоційному, мені складно потім виховувати свою дитину і бути адекватною. Тому, напевно, мені здається, що неправильно виясняти стосунки, неправильно доводити щось батькам, так, перевиховувати їх, бо це, по-перше, мені здається, нереально, по-друге, в них є свій життєвий досвід і право на те, щоб якось сприймати цей світ і бачити, так, і як кажуть, не яйцю вчити курку, чи навпаки. І не варта ця гра оцих виїдених нервів і всього решта.
Тому інколи доречно все-таки абстрагуватися.
Найекологічніше для мене, да, то це напевно, що зупинити просто спілкування на якийсь період, поки вчухнуть, можливо, емоції. До речі, Льоша Суханова, я дивилась інтерв'ю, і він теж казав, що він з мамою зараз не спілкується. Йому 50 років, вони живуть в Росії, йому дуже важко, вони так само категорично не приймають його позицію. І він каже, я не можу спілкуватися з людьми, для яких приїхати в іншу країну і вбивати людей, це нормально, мені важко. Це складні дуже рішення. Я думаю, що він переживав і переживає через це.
Це жахливо.
І я думаю, що і Дьомін так само хвилюється. Та і для будь-якої людини, для будь-якої дитини, яка і в 60 років лишається дитиною, конфлікт з батьками, він завжди болючий, тому що ми однаково їх любимо, незалежно від часу, незалежно від того, скільки нам років і що між нами відбувається. Але, напевно, з віком, ну, особисто мені здається, що не треба робити вигляд, що все окей, не треба провокувати якісь дискусії, скандали, але якщо можна мінімізувати і зробити стосунки максимально екологічними для того, щоб не нашкодити ні своєму здоров'ю, ні здоров'ю батьків, то це, напевно, найвірніший шлях.
А є ще інші ситуації. От ми обговорюємо про погані стосунки з батьками, та? І, типу, як там Зберегти спілкування або відновити спілкування, або зробити його кращим. А є і навпаки, коли діти не сепаруються від батьків.
А, та-та-та-та.
Скільки у мене подружок, які старші за мене, ну там їм там 40 років може бути, а вони кожні 5 хвилин дзвонять мамі для того, щоб розказати, я поїла, я попісяла, я пішла туди, а він мені оце написав, а він мені оце сказав, мама, а що робити, мама, що робити? Вони не беруть відповідальність за своє життя, вони не вміють приймати рішення, вони дзвонять з приводу і без привода мамі і не можуть сепаруватися. І деякі з них навіть розуміють це і кажуть, от я не можу сепаруватися від мами, мені там складно сепаруватися від мами. От мама завжди краще знає, мама завжди порадить, мама та, хто хоче мені найкращого, і вони будуть в усьому слухати маму.
Ну, знаю. Ну, якщо це дівчинка, мені якось це ще ок, а якщо це хлопчик,
Уявляєте собі?
Якщо це
Це
то...
хлопчик, то це не...
взагалі не ок, ні хлопчик, ну для мене це не ок, ні для хлопчика, ні для дівчинки настільки злиття.
Ну, я не знаю, наскільки, що значить для тебе сепарація, як ти для себе визначаєш. Я, наприклад, сама себе забезпечую, я досить самостійна, я працюю, я приймаю рішення, будую свою сім'ю і все решта. Ну, я дзвоню мамі, напевно, разів 10 за день.
Я, ну, мінімум 3 рази за день, це мінімум.
І особливо зранку.
Ну, ти рішення приймаєш в своєму житті все одно сама. Ти ж не дзвониш мамі порадитися, а що сказати тому, а що сказати тому.
Так, я приймаю рішення, да. Ні, що сказати тому, що сказати тому, ні, тому що я не, ну, іноді такі бувають ситуації, що краще б мама і не знала, щоб не тріпати нерви, але глобально мені оцей контакт, мені хочеться натішитися, мені хочеться набутися, ну, тобто це якийсь такий період, момент максимальної довіри, і я знаю, що вона мене завжди рада чути.
В буднях.
Я можу дзвонити 3-4 рази підряд, така: мам, ти, напевно, заскучала? Вона каже, я заскучала, що там? Кажу, диви, коротше, така що, а що мені вибрати?
<laughs>
І мені з нею комфортно, от мені настільки з нею класно, і для мене це не про сепарацію.
Це прикольно.
Якраз таки в рішеннях, в робочих питаннях, в особистих я сепарована максимально. А насюсятися оце мені дуже в кайф.
А є у вас таке, що у вас і от зараз в дорослому житті батьки можуть за щось критикувати?
О, звісно.
Бо в мене є, от в мене, ну, Інстаграм, по-перше, добрий день, да? Кліпи напівголі, скільки їх було, щось десь там сказав. О, ви що? Я забула вам розказати.
Давай.
Тато, значить, на минулому тижні дзвонить. І чуєш щось, коротше, в голосі таке. Якась претензія невеличка така, знаєш, що я, ну, мені це прям дивно від тата чути. Кажу, па, що ти робиш? Такий, та ти знаєш, доця, цілий день сидів вдома, дивився чат дівчат ваш. Так багато всього цікавого дізнався. Я така, блядь.
Відкрився, відкрив тато, та.
Бляха-муха, запікайте це. Ну, це про те, що ти ще казала, що деяких історій батькам краще б не знати, та? Щоб не турбувати там їх. Це раз. А два, що про критику від батьків, так? Ми артисти, і батьки мали б вже звикнути, в принципі, до цього, до цих проявів, та? Але інколи все-таки пролітає. Коли я виставляю там якісь переодягачки в Інстаграмі, там десь в трусах, десь в лівчику, десь що ще, то мама, звісно, і тато дзвонять або пишуть і кажуть: мама, дитя, а можна це не виставляти оце в лівчику і в трусах? Дитя, я бачила твої сісі в Інстаграмі. Кажу, мама, не було там моїх сісь в Інстаграмі. І я бачила. Кажу, я була в білизні. А чого ти була в білизні? І оце таке ще досі. Ну от у вас є таке, можна не з цього приводу, а з іншого.
Мене мама просить не матюкатися. Вона каже, ти така розумна, начитана людина. Нащо ти матюк? От не можна було без матюка пояснити, бо в мене буває, що пролітає. Я вже зараз себе намагаюся контролювати, не матюкатися. І ще мама мені каже, ті кучері понакручувала, вони тебе старять. Ну ти бачиш, що ти з рівним волоссям, ти така дівчинка, а ті кучері, ти це як з завивкою.
Ну, теж таке може бути, так.
<laughs> Та-та. Ну куди? Ну не гарно так. Ну оті очі знизу попідводила і таке плюс 30 років.
Або Таня, що це ти в ефірі кажеш слово «дурак»? Ну як ти собі дозволяєш на всю країну сказати «дурак» на Дьоміна? Кажу, мам, у нас така, це ми гра, це, ну, у нас взагалі концепція така, ми, типу, шуткуємо один на одного, над одним жорстко, але з любов'ю людям то подобається.
Ой, мене таке за ефір мама дзвонила і розказувала: а чо, Таня, я тебе не для того народжувала, щоб Женя тебе Танькою називав в ефірі.
Я пояснюю.
<laughs> Кажу, мама, заспокойся. Завершуючи цю програму, треба сказати, що стосунки з батьками насправді дуже і дуже важливі в житті кожної людини.
Так.
Але коли ми виростаємо, як ми вже сьогодні вияснили, кожен має нести відповідальність сам за себе і цінувати кожну секундочку, проведену з батьками. Тому, друзі, ловіть моменти і не впускайте.
Так, я як людина, якій мама вчора зафарбовувала сивину на голові, я розплакалася. Це було так зворушливо. Я кажу, мам, прикинь, яка я сива. Вона каже, ні, ти в мене маленька. Дійсно, хочу вам сказати, перестаньте змагатися з батьками, подружіться з ними, подружіться з собою і бережіть маленьку дитину всередині вас. Вона часто хоче на ручки.